Злочини. 5 років за крадіжку велосипеда. Саме стільки отримав чоловік, який поцупив ровер у хлопчика. Все сталося в вересні. Під час повітряної тривоги 11-річний хлопець сховався в метро.
Так.
Свій велик пристебнув захисним тросом біля входу в підземку.
Поки логічно.
Так, зловмисник, недовго думаючи, розірвав трос, там ще сили мало бути нормально, щоб його розірвати, сів на велосипед і втік.
Так, Вірастюк.
На щастя, поліція швидко розшукала і затримала крадія. Тож тепер за скоєне він буде відповідати перед законом. А в мене питання, тому що в моєму дитинстві в мене стиряли велик.
Да.
І його так і не знайшли.
Дитяча травма, да?
Не, от як вони знайшли, як можна знайти велик, який вкрали? Там же що, щось тичкають в раму туди, там щось, якісь датчики є, як це?
Ні, ну я думаю, що це дорогий просто велосипед був. Або родичі 11-річного хлопчика працюють в правоохоронних органах. Ще більше кримінальних новин далі в нашому дайджесті.
Здирників, які вибивали у людей неіснуючі борги, затримали в Закарпатті. В Мукачеві двоє чоловіків вимагали у місцевого мешканця 12 тисяч доларів.
Ділки неодноразово погрожували чоловікові телефоном та під час особистих зустрічей. У процесі останньої вони побили потерпілого, аби змусити його сплатити борг.
Тільки після цього жертва звернулась до поліції і отримала захист. Схожа історія сталася в Запоріжжі. Там четверо раніше судимих чоловіків вимагали 10 тисяч доларів. Свою жертву 25-річного хлопця вони зачинили просто у його помешканні. Били і відмовлялись відпускати, поки не отримають гроші. Щоб звільнити бранця і затримати бандитів, поліції довелося залучити до справи спецпризначенців з відділу КОРД.
Всі на підлогу, працюєте все!
Членам обох угруповань вимагачів обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Всім їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. На Вінниччині затримали організатора незаконного перетину кордону. 54-річний мешканець Одеської області допоміг трьом чоловікам призовного віку виїхати за кордон в об'їзд пунктів пропуску. За свої послуги зловмисник брав по 8 тисяч доларів з кожного нелегала. Чоловіка затримали на гарячому під час розрахунку з черговим клієнтом. Затриманий перебуває під вартою. Йому загрожує до 9 років позбавлення волі. На Миколаївщині місцевий мешканець організував схему викрадення палива з тепловозів і залучив до неї своїх знайомих машиністів локомотивного депо «Миколаїв». Працювали крадії за максимально простою схемою. Зливали з тепловоза дизель іноді до 600 літрів за день. А потім вносили неправдиві дані у робочу документацію, вказували, що у двигуна зросла витрата пального, нібито через поганий технічний стан. Продавали солярку знайомим або лишали собі. Крадіїв затримали під час чергової оборудки на зупинці в Кіровоградській області. На місці вилучили обладнання для зливу, каністри та 250 літрів пального. Затриманим загрожує до 8 років позбавлення волі.
У Києві готується постати перед судом чоловік, якого звинувачують у торгівлі зброєю та наркотиками. Слідство встановило, що він розповсюджував нелегальний товар по всій Україні через сервіс поштових відправлень. Під час обшуків в його помешканні та гаражі поліція вилучила пістолет та 16 патронів до нього, дві гранати, дві димові шашки, багнети для автомату та близько сотні набоїв різного калібру.
Набої. Так, раз, два, три, пістолет.
Крім того, вилучили близько 4 кілограмів небезпечної психотропної речовини альфа-PVP, пакунки з амфетаміном, канабісом та MDMA.
За цінами чорного ринку вартість вилучених наркотиків сягає півмільйона гривень. Обвинуваченому загрожує до 12 років позбавлення волі.